Вітаю всіх коропятників! З вами канал Flagman Shop та Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку дві тисячі двадцять четвертого року, про нові індикатори клювання CarpPro Cratus Evo. Дані індикатори клювання комплектуються напівжорстким чохлом, що забезпечить їх від пошкодження чи потрапляння будь-якого бруду всередину. В комплекті йдуть чотири індикатори клювання, це зеленого, жовтого, синього та червоного кольору, і чотири швидкозіймачі. Тому на одному із даних індикаторів клювання розповім вам про його функції та дизайн. Даний індикатор клювання, або ж як його ще називають свінгер, виготовлений на жорсткій шарнірній конструкції з спеціальним тягарцем, яким ви регулюєте натяжіння вашої жилки, та міцною пластиковою головкою з фіксатором з нержавіючої сталі, та має функцію підключення до вашого сигналізатору. Даний свінгер комплектується швидкозмінними конекторами, які ви можете кріпити до вашого ж родподу або банстіків. Кріпиться він доволі просто, ставите його там, де заокруглена форма, та прокручуєте в сторону. І ось таким чином ви маєте вже готовий до роботи свінгер. Що ж стосовно шарнірної конструкції, або ж як її ще називають штанга, вона виконана повністю з алюмінію, що забезпечує стійкість під час будь-якої вітряної погоди. І водночас е, вона за допомогою своєї надзвичайної рухливості дає змогу фіксувати будь-які найобережніші клювання. Що ж стосовно функції, яку виконує тягарець, який вбудований на самій рамі. За допомогою нього ви можете регулювати натяжіння вашої волосіні в залежності від умов. Наприклад, якщо ж це вітряна погода чи ви ловите на дальніх дистанціях, ви відводите його максимально близько до вашої головки свінгеру, і це дає змогу натягувати волосінь для того, щоб ідентифікувати найобережніше ваше клювання. Якщо ж це ближні дистанції, погода в нас там максимально безвітряна, ви відводите цей тягарець максимально назад. І це дасть змогу аналогічно ж ідентифікувати всі ваші клювання. Переходимо до головки самого ж свінгеру. Вона виконана з надійного та міцного пластику з вбудованим світодіодом, який під час клювання буде сигналізувати вам червоним, зеленим, жовтим чи синім світлом. А також має надійний фіксатор з нержавіючої сталі для того, щоб фіксувати вашу волосінь. Який же ж механізм даного фіксатора? Ви зробили закид, поставили вудлище на вашу стійку, там родпод чи банстіки, відводите даний фіксатор в сторону, кладете вашу волосінь та зачиняєте. Виставляєте потрібний вам нахил. І під час клювання, коли ви підсікаєте, Е, ваша волосінь самостійно скидає його в сторону. Тобто механізм доволі простий та надійний. Е, даний фіксатор виконано в такому стилі, що в ньому є виточена виїмка, яка унеможливлює пошкодження вашої волосіні під час е, підсічки. Дані індикатори клювання виготовлені в чорному стилі та мають спеціальне вставлення в залежності від кольору, який має свінгер. Це червоний, синій, жовтий чи зелений. Підсумовуючи даний огляд, хочу вам сказати, що даний набір свінгерів CarpPro Cratus будуть чудовими та надійними помічниками під час вашої риболовлі. Вони чітко будуть ідентифікувати всі ваші найобережніші клювання, без різниці в яку погоду, там, вітер, шторм чи затишок. Тому, друзі, кого зацікавив даний набір свінгерів, ви можете його придбати в наших роздрібних магазинах або ж інтернет-магазині за посиланням в шапці профілю. Кому сподобалося дане відео, ставимо лайки, підписуємось на наш канал. Не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новинки. Та пишіть в коментарях, що саме зацікавило вас в даному наборі, чи, можливо, якісь виникли у вас питання стосовно них. Ми обов'язково дамо вам розгорнуту відповідь. А також не забуваємо підписуватися на наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!